Юний механік Василь замінює колесо на автомобілі. Юнак не просто виконує завдання, він здобуває навички, які вже завтра можуть стати його професією.
До нас приїхав транспортний засіб Mitsubishi Pajero на заміну прокладок супорта. Мені треба було зняти супорт, я його вже зняв. І тепер мені треба просто замінити резинку. Я використовую для цього молоток, викрутку і ключі гаєчні.
Здобути практичні навички ремонту транспортних засобів, бортування коліс та проведення комп'ютерної діагностики автомобілів. Днями офіційно розпочав роботу навчально-практичний центр для слюсарів та автомеханіків на базі Мукачівського професійного аграрного ліцею імені Михайла Данканича.
Крім теоретичних навиків, учні мають можливість здобувати практично. Практично, я би сказав, вже на сучасному рівні, які відповідають тим вимогам, які необхідні зараз для автослюсарів. Учні до нас приходять підготовлені з загальноосвітніх дисциплін, а наша основна задача професійно-технічних закладів – надавати спеціальність, професію. І ми вже за два минулі роки зробили електрогазозварювальників, лабораторію, яка вже є на сучасному рівні, слюсарів і електромонтерів. Це є четверта лабораторія, яка вже на сучасному рівні. Ще до першого вересня, я думаю, ми зробимо лабораторію по тракторам.
Обладнати простір із необхідним обладнанням, яке відповідає сучасним вимогам автомеханіків, вдалося за власні кошти та із залученням спонсорської допомоги.
З обладнання закуплено двохстійковий електропідйомник чотиритоновий, закуплено балансировочні і бортировочні стенди, стенд для зняття пружин ходової частини автомобілів, стенд прес п'ятдесят тонний, де можна випресовувати втулки різні, силенблоки, підшипники, мультимедійний сканер, дуже дорогий, багатофункціональний, з яким можемо робити діагностику автомобіля. Держава нам виділила шістсот тисяч гривень для закупівлі обладнання. Крім того, використано наших спецфонду нашого, використано коло мільйона коштів. І плюс до того нам допомогли наші спонсори, наші роботодавці із підприємств, де наші учні проходять практику, проходять навчання і працюють після закінчення. Тож, також десь коло чотириста-п'ятсот тисяч.
Усе від стендів до комп'ютеризованих систем діагностики відповідає тим вимогам, з якими студенти стикатимуться у справжній майстерні.
Тут ми навчаємося складувати автомобілі, проводити е, технічні осмотри автомобіля, налагоджувати, Заміни, замінювати деталі, можна колеса навчитися відцентровувати, сверлільні станки нові завезли, точильні станки і, і багато різного ще приладдя.
Головним завданням лабораторії є підготовка кваліфікованих працівників, які після випуску з учбового закладу готові працювати. Приватні підприємці стверджують, на ринку праці бракує рук. Молодь, яка не просто має диплом, а й досвід, сьогодні на вагу золота.
Машини вже нові, треба їх ну, якби обслуговувати, знати, ремонтувати, ремонтувати. І приємно, що от вже тут буде підготовка така, а до мене вже будуть приходити, якщо будуть приходити, вже будуть підготовлені. Не треба буде, ще раз повторюю, час тратити для того, щоб їх чомусь навчити. Дуже приємно, що от така у них професія, як автослюсар, на такому рівні буде підготовувати тих учнів. І, ну, дуже не вистачає. Ну, ви знаєте, зараз час такий, що не вистачає взагалі робочої сили.
Це вже четвертий подібний навчальний простір на базі ліцею. І ще один крок до професійного майбутнього для тих, хто готовий навчатися і працювати.